Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, давайте поговоримо про те, що росіяни хочуть геноцидити український народ, і на цей раз це буде не голодомор, а холодомор. Принаймні, у них точно є такі наміри, щоб вони не говорили про енергетичне перемир'я. Але спочатку я хотів би, щоб ми поставили акцент, а хто ж винуватий в тому, що у нас така складна ситуація. І я впевнений, що в цьому винуватий абсолютно точно Зеленський і його команда, ну, тому що вони займалися корупцією, а не робили енергетичну децентралізацію, вони не робили нічого, щоб убезпечити наші трансформаторні об'єкти великі по передачі електроенергії. Вони, понятно, нічого не робили з ТЕЦ. І саме головне, вони не закуповували обладнання, яке б могло бути, щоб, умовно, там замість великої одної ТЕЦ було 100 маленьких, які по-любому збити росіянами повністю не вдалося. І я би ще одне сказав, те, про що ніхто не згадує, це тут буде ексклюзив. Зелені і сам Зеленський наскільки впевнені в тому, що вони, ну, вони такі от круті, що вони, ну, що Вова Зеленський наскільки фартовий, що воно якось буде, якось же ж минеться, якось, ну, завжди ж до цього якось. І так, що аж ми вірили в це, да? Ну, я то нет, але ну, 4 теплих зими, 4 теплих зими підряд, де більше 20 ні разу не піднімалась температура, морозики, якщо й були, ну, ще одна ж була довоєнна тепла, вона, власне, була найтепліша. Але потім зима трошки застали, ми в березні 22-го були трошки холода, да, потім, але зима з 23-го, з 22 на 23, з 23 на 24, з 24 на 5 були три зими, ну, абсолютно спокійні, що ми і снігу по великому рахунку великого не бачили, і великих морозів. І, ну, логічно, що природа ж не може же ж, ну, а всі вже подумали, ну, це все, глобальне потепління, але реверси бувають такі, да, і це сталося з нами цієї зими. І, відповідно, для окупанта це удача. Тобто росіяни, вони абсолютно впевнені в тому, Верніше, вони не можуть нас збити на фронті, ЗСУ міцно тримаються. Ну, да, їм десь легше, можливо, цих вони там такі десь їм китайці наробили в Тибеті білі пончо з верблюдів. От, і вони намагаються там десь іти, просуватися якраз. Але люті морози вони грають і проти нас, і проти них. Щоб там не казали, що там русські, сибіряки, вони привикли там при морозах. Ну, мінус 30 – це, блін, для будь-кого мінус 30. От. І тому <clears throat> про що ми мусимо сказати? Що перше, що Росія готує геноцид. Як готує геноцид? Ось, зокрема, що сказав їхній спікер Державної Думи, Госдуми В'ячеслав Володін. Він заявив, що російський депутатський корпус вимагає завдати по Україні удару зброєю відплати. Сука, за що ж ви нам хочете відплатити? За те, вони, ви ж нас не любите. От в чат рулетки, а чого ви воюєте? А ви нас не любите. А що должны? <laughs> Должны. Я кілька разів заходив для сміха, чисто, ну, мене дратує, дуже важко там будь, то що великий оцей русский народ, от, і його чаяння ж представляє Дума. І тому ми вам отплатим за то, що ви не русские, за то, що ви стали українцями, за то, що ви нас не любите. От, і він вимагає завдати удару по Україні зброю відплати з наступного тижня. А я нагадаю, що у нас якраз з першого на друге, ну, вже сьогоднішню ніч, сьогодні останній день січня, але завтра вже будуть морози там до 27. Ворог не має удач на фронті, і тому він збирається атакувати. І я би сказав, що, ну, такі їхні заяви, вони чітко, просто чітко, якби от для Нюрнберга, так для Нюрнберга демонструють намір завдати удару саме по системі життєзабезпечення України. От, коли не буде світла, ну то ще десяте діло, да? Але коли це може привести до відсутності опалення і, значить, до масової загибелі населення, масово померзнуть маломобільні люди, які не можуть десь пересуватися. І це фактично це в Гаазі можна трактувати як заклик до геноциду на рівні, ну, третьої людини в їх в країні, да, по табелі о рангах, да, там Путін, другий Мішустін прем'єр і третій Володін, спікер Госдуми. От, вони хочуть знищити нашу інфраструктуру в той час, коли холод і є зброєю. От в чому справа.
І тому вони хочуть колапсу в тилу. Єдине, що їх, я думаю, може стримувати, і що їх зараз стримує, це побоювання дзеркальних відповідей. Це ж ми ж граємо в гуманістів, але я так думаю, що тут уже гуманність ні до чого. І якщо після першого числа буде все-таки їхній удар, то треба відповідати дзеркально. Треба, щоб тут все, що можна ближче достати, особливо, ну, Білгород уже у них так, і Орел там колапсують, але Воронеж, Ростов-на-Дону, Воронеж, там 7 комунальних служб, 7 ТЕЦ, от, але 2-3 з них вони не встигнуть, ну, вони просто не будуть подавати тепло, там тим більше, що Воронеж він і на правому березі, і на лівому, і можна зробити ще похлеще, чим те, що є в Києві. І це реально зробити, і їх це зараз десь трошечки стримує. І що вони роблять? Вони ж от зараз, Трамп сказав, я з Володей договорився на недельку. Але а від якої дати считати? Вони ж можуть произвольно считати, да, від якоїсь дати. І тому що роблять росіяни? Вони кажуть, ні, до 1 лютого, до 1 лютого. А що ж буде 1 лютого? А 1 лютого в Абу-Дабі будуть перемовини без участі американців. Або ж <clears throat> навіть перемовин не буде, ну вони можуть же ж бути там в якомусь умовно Zoom режимі, да, там в онлайн режимі. І я думаю, що наступний раунд переговорів – це раунд шантажу, де росіяни будуть вимагати, що типа окей, ми не б'ємо. Це при тому же, що вони ж розуміють, що ми ж можемо психанути і дати зеркальну відповідь, да, і погано буде і у них, і у нас. Єдине, що вони ж тоді скажуть, так який це геноцид? І у нас Воронеж, пол Воронежа замерзла, да? Ніякого геноцида, це просто така війна. От, але ми мусимо розуміти, що вони розуміють, <clears throat> що весною, якщо зараз вони не зможуть нічого зробити з нашим тилом, а вони не зможуть повністю, ну, нашу генерацію подавити, да? Вони можуть добивати тільки те, де вони вже якби подранили, да? Це в першу чергу Київ, Кривий Ріг, Харків, Одеса. От. <clears throat> Але ж, ну, всю ж Україну вони ж точно ж не затовчуть, і у нас в більшості там індивідуальне опалення, там і у всіх, в кого там колонки не від електрики, а від спічки, ну, принаймні тепло є. І скільки б ми без світла не сиділи, ми знаємо, що весна прийде. От, то, значить, варвари зараз шантажують. І що треба, ще ж теж акцентуємо.
На що робиться основний акцент? Що окей, ми не б'ємо по енергетиці, але вони викатують, ви типа свій список викатуєте, ми не б'ємо по ТЕЦ і не б'ємо по трансформаторам, там вплоть до маленьких трансформаторних будках, то есть так. Але у нас вимагають ще, крім того, щоб ми не били по НПЗ, по портам, по нафто- і газоперекачувальним станціям і саме головне, по в Чорному морі по танкерам, які йдуть на загрузку в Туапсе і в Новоросійськ. От що вони вимагають. Тобто у вас список в 100 умовно об'єктів, і ми там, типа, блін, зуб даємо, ми не будемо по них бити. А ми викатуємо 1100, і ви по ним не маєте права бити, інакше ви порушники переговорів. І от я хочу наголосити, що от такий шантаж буде 1 лютого, і якщо, ну, умовно, там переговорна команда Умєрова не погоджується на це, вони кажуть, ну окей, тоді б'ємо. І вони вдарять якраз там після першого, ну хай другого, з понеділка, 1 лютого неділя, от другого, і там ще 3-4 дня жутких холодов за 20. І вони тоді можуть вдарити, а Трампу сказати, так они сами не хотят мира, мы предлагаем им вообще перемирие энергетическое. Ну, там типа мы не бьем и мы. Ну да, ну у нас список больше. Так Россия ж больше страна, и поэтому у нас список объектов, по яким бить нельзя, там типа больше, ну типа все объективно. От, і таким нехитрим способом, цим шантажем загнать нас в ловушку. Чому? Тому що, ще раз, весною ситуація кардинально може перемінитися. Вони вже нам пофігу буде на їхні ці удари там по нашим об'єктам, а от їм не пофіг. Ми можемо і весною, і літом НПЗ всі їхні щолкать отак. І причому, чим далі, тим краще. Нам там і французи, і німці щось поставляють, і ми вже наші шахеди <clears throat> краще ми зробили, ну, наші безпілотники, аналоги там, типа такого, як вони по нам б'ють. Да? От, і таким от нехитрим способом Україна може зрівняти шанси. І ще раз, підлий ворог зараз, саме зараз шантажує, тому що в короткостроковій перспективі, умовно ще, поки великі морози, ну хай там до кінця лютого, місяць ми вразливі, потім ми менше вразливі, а вони більші. Розумієте, на чому вони хочуть зіграти? І тут важливо, ну, як то кажуть, пробігти між краплинками нашій переговорній команді, ну, якій я не довіряю, навіть якщо там вона підсилена Будановим, ну, а що таке Буданов? Ну, там більше понтов, чим дійсно, ну, можливо, і там реального геройства, але все-таки більше понтов, ніж там, типа, стратегічного мислення. От, і ситуація така, коли сьогодні нам потрібне з ними перемир'я, ну, енергетичне, а з весни ні.
Дякую, друзі. Будемо спостерігати, але готуємося до того, що з понеділка ворог може все-таки вгамселити по нам. А якщо не вдарить, то це значить, що наша команда переговорна і Зеленський, який і так нам нічого не розказує, що там за переговори, про що вони йдуть, як вони здійснюються, що в кінці, яка мета цих перемовин. От, що вони можуть договоритися втіхую. Тому що насправді, і про це буде наступне мій невеличке відео, що Зеленському продовження війни вигідне, я це стверджую. Тримаємо стрій, підписуємося на цей YouTube канал, лайкаємо, коментуємо. Там внизу є під описом відео номери карток. Допомагаємо каналу і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої влади, русняві не пройдуть. Но пасаран.